Сьогодні 1 вересня. Але є одна дуже гарна новина. Тобі вже не потрібно слідкувати за своєю фігурою. Адже ж кожна дівчина мріяла схуднути до літа і так старанно підтримувала своє тіло протягом цих 3 місяців. Все, стоп, фінал, фініш! Час жерти. Звісно, якщо ти не набереш аж стільки калорій, що й наступного літа залишишся пампушкою. До речі, про калорії. Як і вся вишукана їжа, калорії прийшли до нас із Франції, а вірніше сам термін, що з французької означає тепло. Дійсно, самі калорії випромінюють 4,2 джоулі, але про це в хвилинці ботаніки. Калорії – це непогано, їхнє споживання так само корисне, як і повітря. Вся справа в кількості. Власне, як і завжди. Добова норма калорій для дорослого чоловіка дорівнює 2500, ну а для жінок 2000. Звичайно, це дуже усереднені дані. Найбільший пік припадає на юність, а найменшу кількість калорій потрібно маленьким дітям. Але все не так просто. Чули про жири, білки та вуглеводи. Так ось, вони також замішані у цій справі. Тобто, якщо людина споживає свою добову норму калорій, однак вживає лише жири, то прощавай плоский живіт, а тобі, жирок, привіт. 50-60% всіх калорій людина має отримувати з вуглеводів, 20-30 з жирів і лише близько 20% з білків. Але насправді звичайнісінький бігмак, який зараз продається на кожному кроці, містить 510 калорій. Тобто нашу добову норму можна виміряти 4 ось такими сендвічами. Але давайте згадаємо мою попередню фразу. У бігмаку 27 грам жирів, половина з яких високонасичені. Тобто побалувати себе ось таким заокеанським бутербродом можна хіба що раз на тиждень. Добре, забули про бігмак, давайте поговоримо про здорову їжу. Можливо, не так смачно, зате корисно. Дієтологи стверджують, що для того, щоб мати гарну фігуру, треба вживати певний перелік продуктів. Їх вони навіть укомпонували у 5 великих груп. Перша група – овочі. Це картопля, томати, боби, одним словом, все те, що розміщують в супермаркетах біля входу. Це типу, щоб коли йшли за шкідливими продуктами, все ж таки хоча б дивилися на корисні. Друга група – продукти, що містять багато білків. Це типу яйця, молоко, риба, м'ясо. Головне не змішувати їх в одну страву, адже схуднути швидко, але не дуже приємним способом. На цьому, до речі, спеціалізується мій колега Олексій, він навіть зняв окремий блог про туалети. Подивитися можна ось тут.
Третя група – це зернові культури, четверта – це фрукти, ну і п'ята – все ті ж високонасичені жири, як у бігмаку, але у вигляді олії та масла. Загалом у вчених вийшов досить непоганий список, тож якщо ти досі сидиш на мівіні і ростеш як на дріжджах, можливо, варто задуматися. Ну і повертаюся до калорій. По суті, калорія – це енергія, яка необхідна для того, щоб нагріти 1 грам води на 1 градус за Цельсієм. Для цього необхідно витратити 4,2 джоуля. Але слід врахувати і початкову температуру води, і температуру навколишнього середовища. Але не думаю, що люди, які активно переймаються надлишком калорій в своєму організмі, цікавляться чимось більше, ніж своїм повненьким тілом. Що ж спалює найбільшу кількість калорій? Звичайно, це знову ж таки залежить від вашого організму. Однак мало хто знає, що спалювати калорії можна навіть займаючись звичайними справами. Якщо активно сміятися над жартом, можна спалити від 20 до 40 калорій. Посиділи годинку, подивилися телевізор – мінус 65 калорій. Сходили з візком до супермаркету – мінус 100 калорій. Ну і стільки ж можна спалити, якщо прогулятися з собачкою. Найбільше ж, звичайно, спалює пробіжка, година активних тренувань і всі ваші старання з поїдання бігмаку зводяться на нівець. Майже стільки ж спалюється під час плавання. Танці в такому випадку менш корисні, ви спалюєте лише 200-300 калорій. Наостанок, щоб зробити цей випуск ну зовсім ботанським, запишіть собі формули, які допоможуть вам дізнатися, скільки калорій потрібно вживати саме вам. І не забудьте помножити це число на коефіцієнт. Якщо ви офісний планктон, то 1,3. Якщо ви ведете активний спосіб життя, то 1,5, і якщо ви заядлий спортсмен, то 1,7. На цьому сьогодні все. Харчуйтесь правильно, більше рухайтесь, ну і звісно посміхайтесь. А ще ви спалите більше ніж 30 калорій, якщо під цим випуском в коментарях напишете мені, про що ж розповісти наступного разу.